Марія Ясакова «Як нам без неї». Це я про мову, нашу мову, про нашу рідну, як вона. Йде боротьба за неї знову, століттями іде війна. І де беруться в мови сили, з яких невидимих джерел не раз копав її могилу московський кат. Він ще не вмер. Вона ж притихне у садочку, і пісня дума лине в світ, її неписані рядочки в серцях людей лишали слід. Боролась мова і міцніла, народ її у душах грів, от звідкіля ця мужня сила, дух непокори її вів. Вона сміялась в Енеїді, журбу ховала у піснях. Красива мова, будьмо гідні в її кохаючих словах. Багата мова, милозвучна, безцінний золотий запас. Народ і мова нерозлучні. Як нам без неї, а їй без нас?